На очах сльози, а в душі невиліковна рана. Білоцерківці провели в останню путь двадцятидев'ятирічного воїна Юрія Матенчука. Він був гранатометником батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Загинув десятого лютого цього року під час виконання бойового завдання на Курщині. Через тринадцять днів Юрію б мало виповнитися тридцять років. Попрощатися з ним до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, знайомі, побратими та небайдужі містяни. Поховали захисника на алеї слави Сухоярського кладовища. У нього залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Приносимо щирі співчуття усім, хто знав Юрія. Навіки слава герою.
В чотирнадцятому ми ще строїли з ним. А як почалася повномасштабна війна, він пішов у тероборону. Сказати чесно, людиною він був відкритою і незамкнутою. Як стать робити треба, значить стали, зробили. Такою був відкритою і ніколи не жалів. Нічого не жалів. Що б там не було, він поділиться, ну, не пожаліє. І так, так общалися з ним, ну, завжди прикривав.
Скромний, хороший хлопчина був, я ж кажу, хороший хлопчина, завжди доброзичливий. Коли що не попросив, завжди він допоможе.
У двадцять третьому році пішов на фронт. Він коли приходив за цією Златою, ми не знали, куди себе діти. Ми плакали, ми ховали ті сльози, тому що це була любов до, до дитини, а тепер дізналися, що його не стало, це взагалі. Ну, хай йому буде вічна пам'ять.
На Київщині Ес Бе У спільно з Де Бе Ер затримали російського агента. Ним виявився завербований Еф Ес Бе керівник відділення соціально-виховної і психологічної роботи однієї з виправних колоній регіону. Зрадник зливав окупантам інформацію про колишніх ув'язнених, які наразі воюють у лавах штурмових підрозділів Сил оборони. Найбільше ворога цікавили персональні дані засуджених, дати їхнього звільнення, а також назви військових частин, де вони воюють. Росіяни планували використати цю інформацію для встановлення локацій та спроб вербування українських воїнів. Щоб отримати розвіддані, співробітник колонії використовував свій доступ до службової документації. Ес Бе У затримала його на гарячому, коли він намагався відправити агентурний звіт до Еф Ес Бе.
Під час обшуків у шпигуна вилучили п'ять мобільних телефонів та змінні сім-карти, які він використовував для зв'язку з куратором. В обмін на співпрацю окупанти обіцяли чоловіку евакуацію до окупованого Луганська, звідки він приїхав на Київщину у дві тисячі чотирнадцятому році. Нині зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними редакції «Еспресо Біла Церква», йдеться про співробітника Білоцерківської виправної колонії номер тридцять п'ять. сорок п'ять шкіл Київщини перейшли на дистанційну форму навчання через зростання показників захворюваності на ГРВІ та грип. Про це повідомляє Київська ОВА. Найбільше випадків зафіксовано у Ставищенській, Дмитрівській, Калинівській, Томашівській, Гребінківській та Сквирській громадах. На онлайн-навчання переведено сорок п'ять шкіл, триста вісімдесят три окремих класи, чотири дитячі садки та чотири окремі групи. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, епідемічний поріг захворювання на грип та ГРВІ на Київщині не перевищено. При цьому у порівнянні з останнім тижнем захворюваність по області зросла на майже десять відсотків. Втім, як пояснює головна епідеміологиня міста Марина Ляшко, епідеміологічний поріг наша громада ще не перейшла, але перебуваємо на межі. За її словами, прийдешній тиждень буде вирішальним, від якого залежатиме, чи перейдемо у період карантину. Нині багато людей хворіють грипом типу Б, парагрипом, риновірусною, аденовірусною інфекціями, трохи менше коронавірусом тощо. Стаціонари у міських лікарнях майже переповнені. Марина Ляшко зазначила, що у лютому зазвичай і збільшується кількість захворювань. Також рекомендує відповідально ставитись до свого здоров'я, вчасно звертатись до лікарів та не розповсюджувати інфекцію. Якщо відчули недугу, залишатись вдома.
На сьогоднішній день ще спостерігається відносно благополучна ситуація. Ми маємо захворюваність трошечки ніж, нижчу, ніж попередній період, аналогічний період минулого року. І це, якщо в минулому році сьомий тиждень це було тисяча сімсот шістдесят вісім випадків захворювання, то в цьому, на цьому тижні тисяча сімсот тридцять один випадок захворювання. Тобто майже-майже ми доганяємо показники минулого року. Хотілося б дійсно наголосити на тому, що В першу чергу ми ніби самі винуватцями є того, що ми поширюємо інфекцію. І тим самим не просто поширюємо інфекцію, а ускладнюємо свій стан здоров'я. Не своєчасне звернення за медичною допомогою, не своєчасний або неправильний прийом, бо дуже часто люди самі призначають собі антибіотики не, неправомірно, недоцільно, не, не, недоречно в тому випадку, в його стані здоров'я конкретному. І, відповідно, ми маємо і погіршення стану, і утворення якихось резистентних форм вірусних інфекцій, і, відповідно, також ускладнення і, на жаль, смертельних випадків не можна застрахуватися від них.
Колись це була клітка, а сьогодні його називають танцювальний майданчик. Мабуть, кожен білоцерківець хоч раз та був на його території або ж приходив поруч та бачив, у якому занедбаному стані нині він перебуває. Тож місцева молодь, якій не байдуже рідне місто, взялась за гарну ідею втілити нове бачення у його зовнішній вигляд та функціональність. Що з того вийде, розкаже Любов Геращенко.
Урбанізація – це не лише нові будівлі, дороги та розвиток міської інфраструктури. Це також про зміни, які ініціює молодь. У Білій Церкві команда з шістнадцяти ентузіастів, школярів та підлітків активно працює над покращенням нашого міста. Як згадує менторка другої урбан-хвилі у міста Є я Катерина Гармаш, на початку вересня минулого року вони долучились до проєкту, який об'єднує міста України. Відтоді і розпочався їхній шлях до змін.
Так як мій досвід з підлітками понад п'ятнадцять років, я не могла упустити таку можливість, щоб наше місто не долучилося. Конкурс був оголошений для п'ятнадцяти міст-мільйонників, тобто це був Львів, Одеса, Миколаїв. Але я поставила собі за ціль, що наше місто, наша креативна, розумна, талановита, ну найкраща, як для мене, молодь, має стати його учасником. І ось саме це бажання і мотивація і нас включили шістнадцятими.
І хоч спочатку кількість учасників була більшою, залишились ті, хто дійсно прагне покращити своє місто. Підлітки навчались за практичною та теоретичною частиною і вже частково долучаються до благоустрою. Зокрема, розпочали сортувати сміття і відвідували підприємство «Зевс».
В нас було одинадцять занять, це один раз на тиждень. Підлітки могли вивчати як екологію, безбар'єрність, безпеку в місті. Вони могли переймати на себе ролі дорослого.
І в той же час зустрічатися з експертами, відвідувати успішні підприємства і розуміти, що є місце і вони важливі для свого міста.
Але юні активісти на цьому не зупинились. Нещодавно вони зорганізувались для створення проєкту по відновленню та покращенню танцювального майданчику в центрі міста та дали йому назву «Зелений театр».
Обрали ми саме таке розташування через ряд причин, перша з яких є розташування біля нього великої кількості об'єктів, таких як краєзнавчий музей той же самий, школа мистецтв номер один, центр позашкільної освіти «Соняшник», парк. Тобто це місце розташоване якраз на величезній кількості людського трафіку. Люди там часто бувають і люблять це місце. Друга причина через те, що, знову ж таки, повторюсь, люди люблять це місце, молодь влітку дуже часто проводить там час, і особисто я теж проводила там час, але зовнішній вигляд і функціонування цього місця бажає кращого, тому ми обрали саме таке розташування.
У межах проєкту вони планують встановити накриття, провести ландшафтні роботи, купити меблі, а також проводити різноманітні заходи. Наприклад, перформанс під відкритим небом, заняття йогою, лекторії або ж інші культурні заходи.
Виконувати мистецьку функцію, оскільки проєкт називається «Зелений театр», можемо залучати професійних акторів для виступів, а також брати дитячі театральні студії, музичні школи для їхньої діяльності.
Команда вже прорахувала кошторис, зробила ескіз і нині шукають тих, хто міг би підтримати проєкт фінансово, тож готові до співпраці. Діляться, хвилюються, чи сподобається білоцерківцям їхня креативна ідея. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Наша команда – це не тільки телевізійники, а й журналісти сайту, які щоденно без вихідних оперативно формують стрічку головних новин нашого регіону. Тому заходьте на сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві та читайте про всі події, які важливо знати всім нам. У театрі імені Панаса Саксаганського відбулася щорічна церемонія вручення нагород Київського обласного ліцею фізичної культури і спорту за минулий рік. Свято відкрили гімнастки, потім усі присутні вшанували полеглих захисників, які були випускниками закладу. Їхніх батьків запросили на сцену, вручили квіти та подякували за те, що виростили справжніх воїнів України. На заході лунали патріотичні пісні, також показали відео з навчального процесу. Крім того, нагородили переможців щорічних категорій. Зокрема, лауреатами у номінації «Найкращий вчитель дві тисячі двадцять четвертого року» стали Тетяна Жихарєва, Василь Гетьман та Алла Усова, яка виборола титул переможниці.
Також нагородили найкращого вихователя, учня, керівника, першого тренера-чемпіона та інших. Зазначу, в минулому році шістнадцять вихованців закладу входили до складу збірних команд України, дванадцять брали участь у чемпіонатах Європи та світу. Також протягом року ліцеїсти здобули двісті дев'яносто сім медалей у чемпіонатах та кубках України.
Це, ну, найбільше свято, яке у нас проводиться, де саме можна побачити е, всю роботу, які, яка була проведена протягом дві тисячі двадцять четвертого року. У нас працюють професіонали своєї справи, які вже багато часу працюють з дітьми. І я впевнений просто в тому, що вони роблять справу якнайкраще. І підсумком цього є те, що ми в рейтингу олімпійських видів спорту в Україні, наш заклад сьомий рік поспіль займає перше місце. Ця робота престижна і дуже складна в той час, бо діти різні, різні з різних шкіл, різного рівня підготовленості і в навчанні, і в спорті. Тому наші працівники намагаються зробити так, щоб їм було комфортно працювати, щоб вони показали свої найкращі результати в спорті і були вихованими і навченими.
Дякуємо, що цього вечора ви були разом з нами, додивились цей випуск до кінця і цікавитесь не лише всеукраїнськими та світовими новинами, а й тим, що відбувається у власній громаді. Віримо в Україну та наш народ, бо разом ми сила.